Складна ситуація нині на Сході. Ворог намагається перехопити ініціативу, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Окупанти підтягнули свої сили та здійснюють активний наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках. Фіксується висока активність ворожих обстрілів, тривають запеклі бої. Це, власне, відео з-під Бахмута. Прикордонна аеророзвідка виявила польовий склад окупантів. За координатами бліндажу, де противник накопичував боєкомплект, влучив мінометний вогонь. Полум'я боєприпасами не обмежилося, поглинуло фортифікаційну споруду та двох окупантів. П'ять годин учора детонував російський склад боєприпасів у селищі Рикова на Херсонщині. Була інформація про понад півсотні мертвих та величезну кількість поранених окупантів. Додам, що окупаційна влада навіть повідомляла про евакуацію селища. Внаслідок підриву Каховської ГЕС загинули сімнадцять осіб, з них тринадцять внаслідок утоплення і четверо від вогнепальних поранень під час евакуації, повідомив міністр внутрішніх справ. Досі не знайшли тридцять одну людину. Підтопленими залишаються вісімсот сімдесят шість будинків. Всього з небезпечних зон евакуювали три тисячі шістсот чотирнадцять людей, з яких чотириста сімдесят чотири дитини та вісімдесят маломобільних осіб. Разом з тим маємо розуміти, що досі невідома доля сотень жителів окупованих Олешок. Після підриву ГЕС росіяни відмовили в евакуації тим, хто не мав російського паспорта. Тож у Центрі національного спротиву припускають, що ці люди загинули. Попередньо йдеться про понад п'ятсот мирних людей. Тим часом на Дніпропетровщині затримали працівника «Укрзалізниці», який виявився зрадником. Чоловік інформував росіян про маршрути перевезення іноземної техніки, що задіяна у контрнаступі України, і хотів підірвати залізницю. За інформацією слідства, на початку цього року жителя міста Павлоград, який працював в «Укрзалізниці», завербував співробітник російської воєнної розвідки.
Для виконання завдань агресора він детально знімав об'єкти на камеру власного мобільного телефону під час робочих виїздів потягом. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. Також російські загарбники розглядали варіант диверсії на об'єктах Укрзалізниці за участі завербованого агента.